Психологічний паразитизм, сцена перша. Ти думаєш, що ти рятуєш людину, робиш добру справу, а насправді тримаєш її в інфантильності та залежності від себе, вибудовуючи співзалежні відносини. Людина не справляється, але і не змінює ситуацію. Вона звикає, що ти вирішиш усе за неї. Це її стратегія виживання, а не тимчасова ситуація. Вона не просить тебе прямо про допомогу, лише натякає на проблеми, тестуючи, чи візьмеш ти відповідальність ще й і в цей раз. А коли ти рятуєш, вона реагує опором. Ну, не треба було, може навіть образитися, що не так ти вирішила її проблему, як їй хотілося, хоча вона про це тебе не просила. Або ж з приниженим виглядом дякую так, що підсилює твій сором за те, що в тебе є можливості. Нібито не ображає, але робить тебе винною за те, що ти їй допомогла, знімаючи таким чином з себе відповідальність і перекладаючи на тебе. Це не є підтримка, а співучасть у її паразитизмі. Якщо немає зростання, ти це бачиш, і людина не бере ситуацію в свої руки, а це є нормальне бажання контролювати своє життя у дорослої людини, вона тоді стоїть на місці за твій рахунок. Це психологічний паразитизм. Не будь донором, зберігай свої ресурси, вони дорогі. І пам'ятай, справжня допомога – це допомога в розвитку, а не в стагнації. Підписуйся, став мені лайк, і далі буде багато цікавого.